Сьогодні пропоную тобі послухати історію про пригодницьку ніч ведмедів. Особливим моментом буде те, що ти можеш слухати, а також читати цю історію спочатку українською мовою, а потім англійською. Пригодницька ніч ведмедів. Тара Бенвелл. Меган любила ведмедів більше за все на світі. У неї був білий ведмідь, бурий ведмідь, панда і навіть коала. У неї були й інші тварини, але лише ведмеді мали право спати в Меган на ліжку вночі. Щоразу перед сном вона збирала всіх ведмедів поруч із собою і укладала їх у ліжко. Перед тим, як закрити очі, вона казала кожному ведмедю, щоб він поводився добре. І зазвичай вони слухалися. Але однієї літньої ночі білий ведмідь не міг заснути. «Тут занадто спекотно», – сказав він іншим ведмедям. «Якби я зараз був на північному полюсі». «Де це північний полюс?» – запитала панда. «Я вас туди відведу, якщо хочете», – відповів білий ведмідь. Панда захотіла поїхати, і бурий ведмідь, і коала також. Тож четверо ведмедів зісковзнули з ліжка і вирушили на північ. Коли вони досягли північного полюсу, білий ведмідь показав своїм друзям околиці. Коала не почувалася тут дуже зручно. «Тут занадто холодно», – сказала коала. «Я б ніколи не змогла тут жити». «У нас, білих ведмедів, є два види хутра», – пояснив білий ведмідь. «Один м'якший, і він нас гріє, а інший колючий, і він нас зберігає сухими. І хоча ми й білі, як сніг, у нас є товста чорна шкіра, яка дозволяє нам почуватися комфортно». «Було дуже приємно познайомитися з твоїми друзями та родиною», – сказала коала. «Але я б хотіла бути в якомусь більш теплому місці». Тож ведмеді вирушили на південь, аж до Австралії. Коала показала їм свої околиці. «Тут є що попити?» – запитав бурий ведмідь. «Тут так спекотно, я хочу пити». «Коали їдять евкаліпт», – сказала коала. «Ми отримуємо всю потрібну воду з листя». Коала поділилася з друзями листям евкаліпта, і всі вони стали сонними. Але перед тим, як вони заснули, шлунок бурого ведмедя почав бурчати.
Я все ще голодний, сказав бурий ведмідь. Якби я був десь у горах біля прохолодного струмка. Тож ведмеді вирушили на захід, до Канади. Бурий ведмідь показав друзям чудові страви, які можна знайти. Рибу, виноград і навіть сміття, залишене відпочивальниками неподалік. Панда була втомлена від усіх цих подорожей. Я б хотіла бути вдома, де все набагато спокійніше, сказала панда. Тож четверо ведмедів вирушили на схід, до Китаю. Вони йшли в подорож, і панда виглядала дуже занепокоєною. Хіба тобі не радісно повернутись додому, в гості? Запитав білий ведмідь. Радісно, але я боюся, що тут не залишиться панд, пояснила панда. Коли вони дісталися до Китаю, там було лише кілька інших панд. Панда та її друзі мали поділитися однією маленькою бамбуковою палицею. Де всі? Запитала коала. Це все, що є для їжі? Запитав бурий ведмідь. Мені шкода, але ведмедів, як я, майже не залишилося, сказала панда. І більшість бамбукових дерев вже зрубали, тому їжі не так багато. Ведмеді були втомлені, тому вирішили повернутись додому до Меган. Шлях додому був дуже тихим. Вони насолоджувалися подорожжю по світу, але сумували, що панд залишилось так мало. Коли вони знову загорнулися в ковдру поряд з Меган, панда підняла голову і посміхнулася. Я так вдячна, що маю таких друзів, як ви, сказала панда. Друзі не обов'язково мають бути пандами. Інші ведмеді теж хороші. Ведмеді посміхнулися, обійняли одне одного, а потім закрили очі і заснули. Мить по тому коала знову сіла. У мене є секрет, який я хочу вам розповісти, сказала вона. Я насправді не ведмідь. Я б хотіла бути ведмедем, але насправді я сумчаста тварина. Сподіваюся, ви будете любити мене такою, як я є. Жоден з ведмедів не сказав ані слова. Вони вже міцно спали. Але саме тоді, коли коала подумала, що її секрет залишиться таємницею, вона почула маленький голос. Я люблю тебе так само, як і всіх інших ведмедів, коало, сказала Меган. І інколи я теж хотіла б бути ведмедем.
The Bears' Night Out, written and read by Tara Benwell. Megan loved bears more than anything else in the whole world. She had a polar bear, a grizzly bear, a panda bear, and even a koala bear. She had other animals too, but it was only the bears that got to sleep in Megan's bed at night. Each night before bed, she gathered the bears around her and tucked them in. Before she closed her eyes, she told each of the bears to behave. And normally they did. But one summer night, the polar bear couldn't sleep. "It's too hot in here," he told the other bears. "I wish I were in the North Pole right now." "Where is the North Pole?" asked Panda. "I'll take you there if you want to go," said Polar. Panda did want to go, and Grizzly and Koala did too. So the four bears slid down the bedpost and headed off north. When they arrived in the North Pole, Polar showed the other bears around. Koala did not feel very comfortable. "It's too cold," said Koala. "I could never live here." "We polar bears have two kinds of fur," Polar said. "Some that is woolly and keeps us warm, and some that is spiky and keeps us dry. And even though we are as white as the snow, we have thick black skin that keeps us comfortable." "It was nice to meet your friends and family," said Koala, "but I wish I were somewhere warmer." So the bears headed south, all the way down to Australia. Koala showed her friends around. "Is there something to drink?" asked Grizzly. "It's hot here, and I'm thirsty." "Koala bears eat eucalyptus," said Koala. "We get all the water we need from the leaves." Koala shared some eucalyptus with her bear friends, and they all got sleepy. But just before they were about to have a nap, Grizzly's tummy began to roar. "I'm still hungry," Grizzly said. "I wish I were in the mountains by a nice cold stream." So the bears headed west, all the way to Canada. Grizzly showed his friends all of the wonderful things to eat, like fish and grapes and even garbage left by nearby campers. Panda was exhausted from all of the traveling. "I wish I were home where life is a whole lot slower," said Panda. So the four bears headed east to China. As they were traveling, Panda looked very worried. "Aren't you happy to be going home for a visit?" Polar asked Panda. "I am, but I'm afraid there won't be any pandas left," explained Panda.
When they arrived in China, there were only a few other panda bears around. Panda and his friends had to share one small bamboo stick. "Where is everybody?" asked Koala. "Is this all there to eat?" asked Grizzly. "I'm afraid bears like me have almost gone extinct," said Panda, "and most of the bamboo trees have been cut down, so there isn't much to eat." The bears were tired, so they decided to head back to Megan's house. All the way home, the bears were very quiet. They had enjoyed their trip around the world, but they felt sad that there were only a few panda bears left. When they had snuggled back in bed with Megan, Panda lifted up his head and smiled. "I'm so thankful to have other bear friends like you," Panda said. "Friends don't have to be panda bears. Other kinds of bears are just as nice." The bears smiled and hugged each other and then closed their eyes and went to sleep. A moment later, Koala sat up again. "I have a secret to tell you," she said. "I'm not really a bear at all. I wish I were a bear, but actually I'm a marsupial. I hope you'll love me just the same." None of the bears said a word. They were already fast asleep. But just when Koala thought her secret was still a secret, she heard a tiny voice. "I love you just the same as all the other bears, Koala," Megan said, "and sometimes I wish I were a bear, too."
Сподіваюсь, вам сподобалась історія. Тому підтримайте і підпишіться на наш канал. Ми хочемо творити таких історій для вас більше.